Вибираємо ананас на посадку. Жовтий. З виду дуже жовтий, гарний. Та чуб не дуже зелений. Почав трохи підсихати. Незрозуміло, чи з того, що вийде. Наступний чуб дуже зелений, але зелений і ананас. Чи ананас стиглий? Запитання. Ще один такий же ананас зелений, чуб теж зелений. Можливо, щось і буде. І в цьому також чуб зелений і ананас зелений. Хто з них дасть коріння? Запитання. А який смачний їсти? Теж невідомо. З цих зелених хіба щось буде? Їсти їх можна буде? Вони ще достигнуть, коли полежать. Чи тільки заради того, щоб садити, ми їх купували? Достигнуть чи ні? Отут запитання. Хотілося б і з'їсти, і посадити, що вийде.